Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А. Інтер у себе вдома в Мілані приймав Аталанту і чотири нуль на користь підопічних Сімоне Індзагі. Сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок. Ну, давайте це по порядку, да? Стартові склади. Давайте розпочнемо розбирати. три п'ять два. Ось такий стартовий склад міланського Інтера. Ян Зомер у воротах. Франческо Ачербі, Бастоні, Бенджамін Павар, захисники, Хакан Чалханоглу, Ніколо Барелла, Генрі Мхітарян, півзахисники, Федеріко Ді Марко, Дарміан, латералі. Постійно підключались, ну, в принципі, традиційно для Інтера, традиційно підключається взагалі футбол Інтера, тобто Федеріко Ді Марко і Матео Дарміан — це такі ключові футболісти Сімоне Інзагі, тому що вони дуже ключові при атак, при атаці, при обороні. Постійно підключалися, ось, були дуже активними. Лаутаро, Маркус Тюрам у нападі. Аталанта, Джанп'єро Гасперіні, три чотири два один. Ось Карнесеккі у воротах, Мартін Дерон, Джимсіті, Руджері, захисники. Далі Маріо Пашаліч, Едерсон, півзахисники, Біланова, Дзапакоста, латералі. Ось. Самарджич, Бреша, Брешіаніні, центральні атакувальні півзахисники і Ретегі у нападі. Мої любі друзі, Аталанти, як ви бачите, потім вийде в другому таймі там Толой, Декетларе, Палестра, але ці заміни не допоможуть підопічним Джанп'єро Гасперіні, Марко Арнаутович, Фратезі, Аслані, Невіс, Таремі вийдуть у Інтера. Так, давайте по матчу, да? Давайте по матчу. Неймовірний початок від Інтера. Інтер розпочав прям по-чемпіонськи. Чинні чемпіони Італії. З перших же секунд Інтер взявся за справу. Команда розпочала з неймовірного тиску. І на третій вже хвилині вдалося Джимсіті зрізати м'яч в свої ворота. Так просто вийшло. Рикошет, Маркус Тюрам. Маркус Тюрам, француз, робив простріл, і простріл француза е, таким чином перетворився в автогол. Джимсіті хотів, звичайно, що вибити м'яч, але так вийшло, що зрізався м'яч, полетів протихід воротарем, таке буває. Ось, Аталанті не пощастило. Ось цей м'яч, швидкий м'яч, він Аталанту надломив, на мою суб'єктивну точку зору. Ось, тому що після забитого м'яча Інтера, Інтер повністю контролював матч. Хакан Чалханоглу, непогано там зі штрафного пробивав потім. Ніколо Барелла, десята хвилина, два нуль.
два нуль. Віце-чемпіон Європи пробиває неймовірним ударом. Хоча й воротар відбиває, але удар Ніколи Барелли був настільки сильним, ну, я не знаю. Там, по-перше, був, був аут, це взагалі розпочалося з аута, вкидання за бокової лінії, боротьба. Е, ну, в принципі, Інтер так завжди ось в такому, в такій силовій манері вкидає, просто просте вкидання з аута, навісна подача, м'яч зависає в повітрі, ідеально на ногу Ніколі Бареллі прилітає, но Нікола пробиває і збиває. І ось так, десята хвилина, і рахунок вже стає два нуль. В такій силовій манері Інтер робить результат. Аталанта намагалася е, забити гол, але, але цього не вдавалося. Цього не вдавалося. Взагалі моментів Аталанти я навіть не пригадаю. Ось, да, були підходи. Підходи були, позиційні атаки були з м'ячем. Команда Джанп'єро Гасперіні грала. Ось, але створити якісь моменти, в принципі, не вдавалося. Інтер повністю контролював гру і Маркус Тюрам, француз, на сорок сьомій хвилині робить рахунок вже три нуль на користь міланського Інтера. І знову вкидання з аута. Знову вкидання з аута, знову в силовій такій манері. Е, да, там був захисник Аталанти. Хотів вибити знову м'яч, м'яч долетів до француза, до Тюрама, Тюрам забив. Ось три нуль. Ну а потім після третього забитого м'яча Інтер взагалі вже, ну, команду вже таке відчуття, ну, скажімо так, догравало вже поєдинок, відверто догравало, але Інтер ще забив, Маркус Тюрам. Француз оформив дубль. Ось, якось так. Був там кутовий, якщо не помиляюсь. Друга фаза атаки була. Федерико Ді Марко зробив акцентовану подачу. Знову м'яч там завіс в повітрі, знову підбирання за Італі... за міланським Інтером. М'яч знову до Тюрама відскочив. Француз. Француз неймовірним, скажімо так, неймовірним ударом робить рахунок вже чотири нуль. Інтер міг і п'ятий забивати. Хороші моменти були в Марко Арнаутовича. Був момент, коли Марко котив на порожні ворота. Е- покотив він на Таремі. Але іранцю не вдалося забити. До речі, саме Таремі виявив Марко один на один, але Марко Арнаутович хотів віддати на порожні ворота, не вийшло. Мартін Дерон молодець, як капітан, не дав Інтеру забити п'ятий гол.
Все-таки у іранця були непогані моменти. Мехмет Таремі міг забити, Марко Арнаутович міг забити. Там непоганий був момент, коли подачу знов-таки Дімарко виконував. Взагалі Федерико Дімарко дуже хороший матч сьогодні провів. Справедливості раді. Ось, ну, австрієць мав супер шанс, з декількох метрів коліном пробив повз ворота, супер шанс для того, щоб забивати п'ятий. Ну, в кінці кінців Інтер перемагає. Ось, до речі, статистика поєдинку. тринадцять одинадцять удари, чотири удари в площину Інтера, чотири голи. І то ось цей автогол, це навіть не рахується як удар в площину. Тому у Інтера неймовірна якась реалізація сьогодні моментів. Ось, просто якась неймовірна реалізація. Ось, Аталанта лише один удар в площину, одинадцять ударів. Ну, по ударах і по володінню нібито невеличка перевага Інтера. Та? Ну, що там, тринадцять одинадцять, що там на два удари більше. Але які удари були в Інтера? Які удари були в Інтера? Дуже небезпечні. чотири один удари в площину, п'ятдесят п'ять сорок п'ять контролю м'яча. Ну, за кутовими Аталанта переграла, да? чотири три. По точності передач дев'яносто в Інтера, вісімдесят дев'ять в Аталанти. Ну, до речі, в Аталанти був там гольовий шанс, вони його опустили, ось я так о, згадую і ось не пам'ятаю, ось чесне слово, який там був гольовий шанс. Ось, да, Аталанта були непогані атаки, можливо, це був е, ось цей гольовий шанс, про який тут йдеться. Можливо, це був в другому таймі, був там непоганий момент, якщо не помиляюсь, у Ретегі. Ось, з ударної позиції пробивав, ну, не знаю, мої любі друзі, не знаю. В будь-якому випадку був гольовий шанс, справедливості раді. Ось, в Інтера три гольові нагоди, один удар в площину. Ось п'ятсот одинадцять передач, чотириста шістдесят дві передачі точні, дев'яносто відсотків. Точність передач при п'ятдесяти п'яти відсотковому контролі м'яча супер показники контролю в Інтера. Ну, Аталанта також непогані показники саме контролю м'яча. чотириста тринадцять пасів, триста шістдесят вісім передач точні, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач при сорока п'яти відсотковому володінні це хороший результат. По володінню Аталанта непогано сьогодні діяла з м'ячем. Але це володіння було більш на власній половині поля. Знову дуже тяжко сьогодні Аталанта моменти все-таки створювала. п'ять один по офсайдах. З тринадцяти ударів Інтера чотири в площину, п'ять повз ворота, один каркас воріт, чотири удари заблоковані. Да, був каркас воріт, чотири удари заблоковані. У Аталанти з одинадцяти ударів один удар в площину, шість повз ворота, чотири удари заблоковані. По відборах краще, до речі, була Аталанта. дев'ять успішних відборів. Ну, бо дев'ять відборів, до речі, команди зробили успішних, що Інтер, що Аталанта. Але у Аталанти шістдесят чотири відсотки успішності, в Інтера п'ятдесят два.
По одному сейву зробили воротарі, двадцять одинадцять м'яча, ну, трішки більше Інтер відбивався. Ось. Аталанта також хотіла фізично, тому що Аталанта також в стилі Інтера. Взагалі команди трішки за стилем схожі, також грають з латералями, постійні підключення, команди обидві дуже фізично підготовлені. Я взагалі очікував рівної, рівної взагалі битви сьогодні. Я навіть би очікував такої прям неймовірної битви. Ось, але сьогодні Інтер виглядав потужно. Ось три-чотири по перехопленнях, ну, п'ятнадцять порушень правил італійської Аталанти, майже втричі більше порушили правила Аталанта, дві жовті картки. Ось, грубовато сьогодні діло Аталанта. В Інтера лише шість порушень правил. А найкращого футболіста я би обрав би, знаєте, Ніколо Барелла забив, да? Француз Маркус Тюрам оформив дубль, Хакан Чалханоглу непоганий матч провів. Втрік Ді Марко, як завжди, Лаутаро також. Ну, Лаутаро, до речі, не забив. Навіть голеву передачу Лаутаро не зробив, але все-таки непогано діяв Лаутаро. Ну, я все-таки, напевно, оберу Тюрама. Він оформив дубль, плюс француз постійно чіплявся за м'ячі, француз взагалі на висоті. Ну і давайте підведемо підсумки. Аталанта має три бали, два програші в них та одна перемога. Три очки у підопічних Джанп'єро Гасперіні. До речі, Аталанта, нагадаю, це суперник донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Ось, тому за цією командою треба стежити нам. Ось, команда справді дуже сильна. Взагалі італійська серія дуже цікава, дуже цікаво мені стежити за цим чемпіонатом не тільки за Аталантою, не тільки там за Римською Ромою, да, з Ювентусом, за Інтером. Взагалі дуже такі сильні команди, всі Наполі, Антоніо Конте. Чемпіонат дуже сильний, Комо. Італійська серія А дуже цікава, дуже цікава, скажімо так, ліга, і, і справді за Італією дуже і дуже, ну, приємно спостерігати. Ось Джено молодці, як вони вистрілили, подивіться. Ну, Інтер на першу позицію поки що виходить, але в Ювентуса гра в запасі. Ну, подивимось, мої любі друзі, як там воно буде. Інтер чотири, Аталанта нуль. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.